Зловмиснику 25 років, сам родом з Львівщини. У Рівненській області був проїздом. Аби дістатися додому, у чоловіка не було коштів. Він вирішив пограбувати храм. Вночі зламав замок церкви, що у селі Рачин Дубенського району. Зайшов усередину храму, дістав гроші із скриньок для пожертв і у приміщенні спрацювала сигналізація.
Відразу працівники міліції виїхали на місце події і через декілька хвилин вже були біля місцевої церкви. Під час огляду місця події працівники міліції зафіксували пошкодження тильних дверей храму, а також відсутність близько 600 гривень з скриньки для пожертв.
Правоохоронці зрозуміли, що крадій втекти не встиг, і почали його шукати по святині. Помітили у найвищій точці церкви. Переляканий злочинець виліз на дзвіницю, сидів над куполом.
Цього молодого чоловіка, який проникнув незаконно в наш храм, він знаходиться отам під куполом на цій перекладині. <laughs> Не знаю, як він туди забрався, ну але ж із страху перед цим, що заподіяв, все-таки старався скритись і старався бути незаміченим, але ж
Грабіжник самотужки зліз із дзвіниці, його відразу затримали. Чоловік має багате кримінальне минуле, майже 10 років відсидів у колонії за крадіжки. Лише у 2012-му вийшов на свободу. У даному злочині зізнається, мовляв, хотів обікрасти церкву через скрутне матеріальне становище.
Недостача коштів для добирання додому.
А ви працюєте?
На даний момент ні.
Зараз молодик перебуває в ізоляторі тимчасового тримання міста Дубна. Правоохоронці перевіряють його причетність до аналогічних злочинів. Враховуючи його минуле, чоловіку загрожує до 6 років позбавлення волі.